Ти мені вже купив подарунок на Хеллоуін?
Ну, я замовив готель Ріц Карлтон у Парижі. Потім підемо в кафе біля Ейфелевої вежі і
Де мій подарунок? Я зараз тебе прикінчу.
можемо ще піти в Діснейленд, якщо ти хочеш.
Я тобі сказала, що хочу в подарунок на Хеллоуін книгу «В обіймах темряви» із трилогії «Я вампір» Вікторії Сідней. Тобі ясно?
Звісно, зараз замовлю на Амазон. Тільки не спалюй знову будинок.
Йду так далеко, як тільки можна, залишаючи позаду руїни. Ми не в силах змінити минуле. Ти стираєш у пам'яті моє ім'я, але ти його не забудеш. М. Коли минуле кришиться на частини, я тут тобі не помічник, я лише можу дозволити тобі це зробити. Іскри летять, світ палає.